Всій малечі, цьомки, добрий вечір!
Ой.
Ой! О!
Ой!
Скажи, Аеліто, а ти бачила очі в сови, коли їй би запропонували 10 порцій морозива?
Бачила.
А ти бачила трактор, в якого отакі величезні фари?
Бачила, і що?
Та в тебе очі такі, як тої сови, як того трактора, великі.
Угу. А ти бачив слона? Ти бачив, які в нього вуха? Отакі великі. Ну добре, в слона такі вуха великі, тому що він великий і йому потрібно такі вуха. Йому такі вуха дала природа.
А.
От, а я собі так міркую. <laughs> Звідки в тебе такі великі вуха? Дуже цікаво. Мені здається, що у всіх хлопчиків і дівчаток теж такі великі очі. Від здивування, що в тебе такі великі вуха.
А, це у вас такі великі очі від того, що в мене такі вуха.
Ну давай, розповідай, звідки вони в тебе взялися?
Зараз пригадаю. А, це було минулого року.
Угу.
Уявляєш собі, перед Новим роком всі діти такі чемні, такі слухняні. Ну, тому що знають, що треба готуватися до свята Миколайчика, до новорічних різдвяних подаруночків. І тому всі стараються робити, намагаються щось таке зробити корисне, приємне. Ну і до мене також з різними дорученнями. То вдома. Бабуся каже: будь ласка, Левко, винеси сміття. Ну, виніс. Потім мама: біжи в крамничку, купи щось. Потім там ще щось позамітай дома. До школи приходиш, і там те саме. То ти будеш черговим сьогодні, то ти будеш після чергування прибирати клас, пилючку, все. Ну, мені це набридло. І я придумав такий план, що коли мене щось просять допомогти, а я кажу: а, що таке?
Розказуй. Так.
Я не чую. А, я не чую. Уявляєш собі, воно спрацювало. Всі, хто щось не попросить, не можуть від мене добитися, бо я кажу, не дочуваю. І махнули на мене рукою. О!
Повірили в те, що ти не дочуваєш.
<laughs> А отакий я видумщик, та.
Але святий Миколайчик все чує і все бачить. І він дуже не любить лінивців. Ось так.
Ну, правда, коли вже перед самим святом Святого Миколайчика діти писали, я теж приготував отакий великий-великий кавалок паперу.
Ого, а не завеликий? Ого.
Ну, в мене подаруночків дуже багато, мені хотілося надзвичайно. І я почав писати, почав, хочу те, хочу те, хочу те. Дивлюся, я написав, а воно і зникло.
Як зникло?
От просто букви розчинилися в повітрі. Я не розумію, як це могло статися.
Ти писав, писав і написав, і воно зникло?
Так. Ну, потім я знову думаю, щось непорозуміння. Знову пишу, хочу те, те, святий Миколай, принеси. А воно і знов зникло.
І знову зникло.
І на місці цього з'явилися такі літери, кручені, як в книжках, як в казках.
Гарні, красиві.
Так. І там пишеться: Левко, за твою винахідливість, за твої в лапках досягнення, за твою чемність ти отримаєш подарунок на цілий рік.
І що? Левко.
І підпис Святий Миколай. Я зрадів.
Так.
О, думаю, класно. Діти ще не мають, а в мене вже буде на цілий рік подарунків.
<laughs> Класно тобі.
Заснув, не міг спати, перевертався. Так, так і так. Ну, на ранок встав, трошки змучений такими мріями, що ж це за подарунки в мене будуть. І чую щось не те.
Хо, щось не те.
Думаю, ну що таке, щось відчуття не те. Я пальці, 5 пальців, 6 не було, точно 5 пальців, так.
Угу.
Я мац, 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 все добре, все добре. А потім тут раз, ай!
Ой.
Ай!
Ай!
Що це таке?
Що це таке? Що це таке?
Ну що це таке? І я до зеркала підбіг. Ой, ой, що ж це таке? Це хіба Левко? Що це? Та це не Левко, та це якесь слоненятко Левко, чи що? Мені стало страшно. Але я ніколи не гублюся.
Страшно.
Я одягнувся і бігом в кухню до бабусі.
Мені б теж було.
Бабусенько, що тобі допомогти? Я тобі винесу 5 відер сміття. Мамцю, що тобі купити в крамничці? Я куплю 5 хлібів, 2 метри ковбаси і все, що ти захочеш. І мацаю вуха, а вуха не зменшуються.
О, ти почав робити добрі вчинки, ти почав всіх чути.
І в школі, і в школі, і в школі всіх чую, кажу.
І постійно брався за вуха, і вуха не зменшувались.
Вуха не зменшувались.
Ай-яй-яй, і що ж ти придумав?
І я придумав пісню. О, хочете послухати?
Давай.
Давайте послухаємо пісню.
Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде. Я у мами найчемніша, най, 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 найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю, завітай до неї, Миколаю. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Тата й мами я не слухав, виросли у мене вуха. Вітер через них гуде, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде.
Радо я б хотів змінитись, бути чемним, не лінитись, але марно це уже, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Чемно ручки я складаю, святий отче Миколаю, в ніч чарівну, як завжди, до усіх, усіх, усіх прийди. До усіх, усіх, усіх прийди. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До Ми до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай. А ти знаєш, Левчику, що мені дуже подобаються твої вуха. Ти такий прикольний.
А ти знаєш, не тільки тобі подобається, але і усім моїм знайомим, і дітям. Тому що я став такий популярний. О, зі мною фотографуються, точніше, з моїми вухами.
Великими.
Я даю автографи, і мені залишають автографи, деколи навіть на вухах. Ну, я їх так
То ти завдяки вухам став такий популярний.
Так. Ну, і я думаю, нічого, з цими вухами усім веселіше, і мені. А що буде далі? Побачимо.
Діточки, а я хочу вас попросити, щоб ви ніколи не ухилялися від роботи, яку попросять вас зробити вдома чи в школі. Обов'язково виконуйте те, що вас попросять. Ніколи не лініться. І святий Миколайчик вам принесе ті подаруночки, які ви собі побажаєте, а не ось такі великі вуха, як Левкові, за неслухняність і нечемність.
Ну, я, мабуть, Миколайчику дуже сподобався. Раз він мені такі великі вуха для сміху, для радості і настрою подарував.
<laughs> Мої маленькі хлопчики, дівчатка, я вас дуже прошу намалювати малюночок. Намалюйте малюночок і пришліть нам на передачу. Намалюйте нам левка з великими вухами.
<laughs> І з пропелером. О, опа!
Але уже час готуватися до сну. І знаєте, що ми зробимо? Ми складемо ось так руці, помолимося до святого Миколайчика, що приніс здоров'ячка мамі з татом, бабусям, дідусям і вам. А Левко Дурко і Аеліта говорять вам цьомки на добраніч!
Цьомки, на добраніч. Цьом, цьом, цьом. Цьомки на добраніч, цьом. Цьом, цьом.
Цьом-цьом!
Цьом, цьом.
Цьом-цьом!
На добраніч.
На добраніч!
Ах.